Всім привіт! З вами Марина Осіпова на каналі В'язальна Майстерня. Сьогодні я вам пропоную зв'язати на в'язальній машині ось таку гарбузку у якості декору. Гарбузка зв'язана на машині п'ятого класу, можна зв'язати і на машині третього класу з використанням розкладу голок для пресового візерунку. Ось ви можете поглядати, так, що ці сегменти, ці дойлочки гарбузки саме сформовані за допомогою пресового візеруночку. І сам хвостик черенок зв'язан також особливим способом, це хибна резинка, якщо ми поглянемо, так, і її можна по-різному декорувати, можна ось так ставити. Я вже в процесі буду показувати, пробувати різні варіанти. Дивіться, можна залишити і ось так довгенький, можна ось так закрутити, все залежить, яка у вас пряжа. Можна ось так сердечком вигля-, викласти. Тож, для в'язання такої гарбузки вам знадобиться підходяща пряжа для вашої машини. Не треба робити якихось такі розрахунки, хоча як підібрати пряжу і підібрати доцільну щільність в'язання, в мене є відео, де все подробно розповідаю. А тут ви можете виставити голочки, повторюючи за тим, як це роблю я, пров'язати, наповнити холофайбером, але або будь-яким іншим наповнювачем, і у вас вийде ось така чудова прикраса вашої оселі. Розмір моєї гарбузки в діаметрі чотирнадцять сантиметрів і висота шість-вісім, в залежності від того, як ми будемо її викладати. Хвостик десять сантиметрів. Поїхали в'язати. Для гарбузки будемо в'язати прямокутне полотно пресовим переплетінням приблизно сорок п'ять сантиметрів і висотою п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Використовуємо відбірну лінійку один на один і виставляємо в робочій зоні вісімдесят нуль вісімдесят голочки. Набираємо перший ряд способом через голку для того, щоб у нас край можна було стягнути і зафіксувати. Пров'язуємо перший ряд, навішуємо відтяжну гребінку для однофонтурного в'язання, надіваємо на наші петлі і вводимо в роботу Голки, що знаходилися в задньому неробочому положенні. Зверніть увагу, обов'язково їх підводимо. І пров'язуємо наступний другий ряд. Всі голки вісімдесят нуль вісімдесят в роботі пров'язані. І ще один ряд пров'язуємо. Це буде в нас вважатися перший ряд, тому що ті наш, наші два ряди були підготовлюючі. Далі навішуємо від, на відтяжну гребінку грузи, фіксуємо відтяжку полотна і формуємо візерунок пресового переплетіння. Кожну десяту голку виводимо П Н П в переднє неробоче положення. Тобто в нас це буде вісімдесята голка, сімдесята, шістдесята, п'ятдесята, сорокова, тридцята, двадцята, десята, нульова. І так само з протилежного боку. Пров'язуємо з вімкнутими важелями часткового в'язання. В мене ось тут ці рычаги. Пров'язуємо п'ять рядів. Далі вимикаємо важелі і пров'язуємо один ряд. Всі голки, що стояли в передньому неробочому положенні, будуть пров'язані. І в нас сформується ось такий пресовий візерунок. І знову все повторюємо від початку. Виставляємо кожну десяту голку в П Н П, вмикаємо важелі часткового в'язання, пров'язуємо п'ять рядів і один ряд на вимкнутих важелях часткового в'язання. Тобто наш рапорт візерунку іде п'ять рядів з важелями ввімкнутими часткового в'язання, п'ять рядів, робиться а, такі наброски на голочки, і потім пров'язується один ряд з вимкнутими важелями часткового в'язання, коли пров'язується кожна окрема петелька, і там, де в нас де сформовані ось ці п'ять набросків на голочки, будуть пров'язані. І таким чином формується ось цей прес. Далі пров'язуємо, дивимося на натяг нитки, на відтяжку полотна і формуємо за кожні п'ять рядів пресового візерунку і один ряд на колірному в'язанні. Я пров'язала десять або одинадцять рапортів. Ви дивіться, як у вас. Полотно має бути приблизно п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів в висоту. І далі трошки процесу.
Ось такий прямокутник в мене вийшов. Каретку залишаю праворуч, мені так зручніше буде збирати полотно. Гребінку знімаю, щоб вона вже не заважала, зняла і грузи. І подивіться, як виглядає ось цей пресовий візерунок. І коли набираєш способом через голку, ми запросто можемо потягнути за ниточку, за кінчик нашої нитки, і збереться ось так полотно. Це в нас буде, наприклад, низ полотна, ми бачимо, як збирається. А зверху відрізаємо ниточку приблизно двадцять-тридцять сантиметрів, дивіться, як вам буде зручно. Беремо голку і переносимо петлі з голочок машини на голку для того, щоб потім з'єднувати, зшивати полотно. І тут вже можна подивитися і побачити, коли петлі перезняті, стягнуте полотно, вже майже сформована наша гарбузка. Далі процес я не знімала, я тут роздумувала, з якого боку краще зробити лицьову сторону, і все ж таки зупинилася на тому, що гарніше буде виглядати, коли виворітна сторона буде в нас лицьовою. І тому я ось так її зшила. Далі стягуємо петлі, з'єднуємо наші краї, робимо шов вертикальний, набиваємо наповнювачем. І я вже набила, стягуємо, закріплюємо ниточку, і наша гарбузка вже майже готова. Залишилося зв'язати хвостик.
В'яжемо черенок, хвостик. Я набираю, виставляю в робоче положення голки нуль двадцять чотири. Тобто у нас в роботі буде двадцять чотири голочка. І набирати буду способом обвиву. Каретка в нас буде ліворуч і з правої сторони, залишаючи такий довгенький хвостик, який ми потім будемо, кінчик нитки, потім, будемо потім зшивати наше полотно. Вводимо ниточку між першою та другою, обвиваємо першу і переносимо нитку між другою та третьою. І обкручуємо її. І так робимо з кожним, з кожною голкою.
Підтримую пальцями. Цей спосіб дуже хороший для того, щоб у нас був еластичний край. Голки у нас виведені в П Н П, переднє неробоче положення, тобто їх треба підсунути до упору. Тут обережно, я вже пішла на два рази на одну голочку. Так. І остання двадцять четверта голка. Нитку ввожу в каретку. Щільність в мене шість і пров'язую перший ряд. Закриваємо все. Далі в'яжу п'ять рядів, виставляю голочки також в переднє неробоче положення для того, щоб каретка добре пройшла. І пров'язую п'ять рядів. Перше. Так само виставляю, а потім вже будемо підвісувати наші грузи і гребінку. Пров'язав кілька рядів, можна навісити грузики. Мені вистачить два таких бокових. Навішую на край, трішечки допоможу. Так, і ще два ряди. Так. Далі робимо розклад наших голок. один, два, три, чотири залишиться в роботі, а п'яту петлю з голочки переношу на шосту. Далі відраховуємо один, два, три і четверту на п'яту. один разом з тією подвійну один, два, три і четверту на п'яту. один, два, три, четверту на п'яту.
один, два, три, четверту на п'яту. По боках у нас буде по чотири голочки, а всередині по три. Ті голки, які визволені від петель, виводимо в заднє неробоче положення, вони приймати участь далі у в'язанні не будуть. І таким чином у нас буде формуватися така хибна резинка, можна і так назвати. Ось тут мені не вистачає відтяжки. І тоді я зараз трішечки зміню положення і навішу гребінку. Ось в мене є така гребіночка. Навішую і навішу ось тут грузи. І далі пров'яжу десять сантиметрів, не знаю, скільки це рядів, давайте порахуємо. Ми бачимо, формуються тут протяжки, там, де немає, де відсутня голочка в роботі, а голки, які в роботі, в робочому положенні в ер пе, будуть пров'язуватися. Я пров'язала тридцять рядів, мені цього достатньо. Ви дивіться вже, як вам буде. Давайте, в мене вже і в камеру не влазить, трішечки опущу. І далі знімаємо грузи і закриваємо будь-яким способом. Я буду закривати декером, навішу груз, щоб петельки мали відтяжку. Так, і другу петлю переношу на першу і вручну пров'язую. Потім першу петлю переміщую, будемо через колки закривати. Другу переношу на першу і пров'язую вручну. Вкладаю нитку, пров'язала. І так до кінця. Там, де немає петлі, де відсутня голка, ми переносимо. У нас буде подовжена така петелька.
І ще раз. І переносимо через дві. І остання петелька. Ниточку обрізаю приблизно двадцять-п'ятнадцять сантиметрів, нитку відсікаю в різочку, знімаю грузи, петельку витягую ниточку, щоб потім не розпустилась, і знімаємо. Ось такий, ось така деталь у нас вийшла, така ложна хибна резинка, вона ось так закручиться, закрутиться. Тут ми зробимо, прокладемо шов і потім пришиємо до нашої гарбузки. Ось так. Але можна і не робити шов, можна ось так закрутити буде, кінчик сховати всередину. І можна так залишити. Будемо вже, коли пришивати, дивитися, а можна всередину завернути, і у нас ось такий буде, і ось такий буде гарний черенок. Ось у мене поки що на колінках гарбузка. Ось так треба буде пришити. Це вже на стіл перейдемо. І у нас вже готовий хвостик. Можна його залишити так, можна подивитися, можливо, менше його зробити, а можна всередину завернути. І ось буде ось такий. Давайте перейдемо на стіл і подивимось, як краще зробити.
Так, і я продовжую декорувати свою гарбузку. Ось ці кінчики, якими я зшивала, я відрізаю, вони мені вже не потрібні. І ось мій хвостик, черенок. Я залишала довгенькі такі хвостички, ниточки, і зараз будемо пришивати. Мені треба буде голочка з товст... голка з тонким кінчиком, ось він. І ось так вкладаю. І ось так зараз пришию. Не зшиваю поки що, хочу побачити, можливо, залишу, можливо, шию, побачимо. Поки що не знаю. І ось так пришиваю назад голкою. Залишаю, щоб оці краєчки ось так заверталися і гармонійно виглядали з ось цим візерунком, з виворітними петлями. Буде дуже красиво. Дивіться, яка, який капелюшечок, яка шляпка виходить у цій гарбузці.
Іду назад голкою шовчик і вже прийшла до цієї початкової точки. Ось тут можна з'єднати і закріпити ниточку. Ось так. І зараз хочу подивитися, як можна зробити. Дивіться, хвостик можна ось так закрутити. Якщо у вас пряжа така еластична, він буде ось так гарно виглядати, так? Поки що голку залишу, подивлюсь. Можна зшити ось ці, ось цей вертикальний шовчик, і він буде ось так стояти, дивіться. А можна ще й і ось так зробити. Тож, я зшиваю. У мене тут якраз по крайній петлі я залишала три-три, а по боках було чотири петельки, петельних стовпчиків, тож я залишаю, тож я зшиваю. Іду вертикальним шовчиком, ось так. Трішечки мені не вистачило, тож та ниточка, яка йде згори, продовжить з'єднання зшивання. А може і вистачить. І з цього боку цю ниточку використаю.
І ось вони зустрілися. Я зроблю ось таку закріпку і заховаю всередину. Зайве відріжу і відкладу. І ось такий, дивіться, у нас вийшов хвостик. Його можна і ось так викрутити. <laughs> Бачите? Ну, мені більше, мабуть, буде. Можна і ось так закрутити, як хочете. Можна навіть, якщо довгий зробити, зробити ось такий вузлик. До речі, дивіться. <laughs> Теж дивіться, як симпатично, правда? Бо мені так подобається. Так, так, і ще такий варіант всередину. Ось так поставити, він тоді стоячий ось такий буде. Трішки з наклончиком його. Ось так. Як хочете, можете тут викласти якось так. І ось така гарбузка вийшла в мене на машині. Ось таким візерунком. Не треба стягувати між секціями, між ось цими сегментами ниткою, як зазвичай ми робимо. Робимо гарбузки. Ось тут шовчик такий, так? І дивіться, яка вона вийшла. Можна сформувати різну форму, зробити. І, будь ласочка, будь ласочка, така гарбузка. І я дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Марина Осіпова на каналі В'язальна Майстерня, де ми з вами зв'язали ось таку причудову гарбузку в якості декору. Підписуйтеся, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і побачимося у наступних цікавих відео. Всім гарного, мирного дня! До побачення!